І далі до подій на фронті. Вранці на Покровському напрямку у районі Красногорівки ворог намагався штурмувати наші позиції. Для цього залучив піхоту та бронетехніку, зокрема 3 танки та 5 БМП. Утім, безрезультатно, і про це в ефірі нашого телеканалу розповів офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький. Також він зазначив, що зараз противник намагається активно наступати у районі Михайлівки та Мирнограду, адже ці населені пункти, за словами Цехоцького, потрібні ворогу, аби надалі розвивати наступ на Покровськ.
Вся техніка знищена, пошкоджена. От, ну, дуже оперативно спрацювали, тому от, до цього часу практично техніку не використовували довгий, довгий період часу. От, все більше були піхотні штурми, але от сьогодні зранку от, активно пішов. Ну і результат, як то кажуть, на ліцо. Темпи їхнього просування і ми трохи загальмували, конкретно загальмували. Безпосередньо там, де стоїть бригада, це трошки, ну, Покровсько-Курахівський напрямок, то, ну, просування ворога майже незначне абсолютно. От, дуже важкі бої, і при цьому нищимо ворога, ну, дуже щільно. От минула доба це було ліквідовано більше 110 окупантів за минулу добу. Сьогодні за ніч, і от цей штурм, зараз ми підраховуємо, скільки буде, ну теж буде чимало, а день тільки почався. Тому в будь-якому випадку це не може не вплинути на просування ворога, на їхню активність і на їхній успіх. Це треба враховувати.